Чиї ви песики, чиї? Що, ви качку шукаєте чи що? А? Хлопці, ходи сюди, ходи, ще тебе поглажу, ходи. Ходи, не бійся. Не хоче. Кіцьой грається зі мною. Хоч би що собі. Зараз з'їсть мій обід. А ну не бери, не бери, кажу. Не бери! Не бери. <laughs> Це прикол. Люблю таких песиків неагресивних. Прийшли собі по цього. Щось там поробили і зараз далі собі підуть по-любому. Всім привіт, рибацюги! На попередніх двох риболовлях щука була неактивна і мені не вдалося нічого зловити. Але в цей період я не змотував спінінг і їхав додому, а продовжував плавати водоймою і тестити всі приманки, які тільки в мене є. І що ви думаєте, коли на мій робочий силікон навіть виходів хижака не було, почали працювати воблери. Найперше я поставив ось такий 13-сантиметровий Монтеро, і на нього був один вихід щуки, але вона не захотіла на нього клювати. А так як тут глибина на цій водоймі в середньому метр, а він розрахований на більш глибоку воду, то я поставив ось такого, <laughs> скажімо, карася. На нього мене ніколи нічого не клювало. Я багато де на нього ловив, а цього разу було два виходи щуки і одна на нього клюнула. Гарна трофейна щука, але вона погано засіклась і зійшла. Тому сьогодні я буду впиратись саме на ці дві приманки, а також час від часу прокидати свій робочий силікон. Погнали!
Перше думав, що щука так в очереті газує, а то походу ондатри. От там лише пішла. Цікаво, де винирне. І то не одна плаває, а групами по дві, по три штуки. Все, немає, побачила мене. А ось вона, он пливе. Не буде видно, мабуть. О, нирнула. Назад. Тільки чути, що очерет ходить. Там, там. Я думав, так щука газує за тим мальком, а ні, тут є ще <laughs> звірі, які малька жируть. Все, вони мене оплили, трохи круга дали і далі пішли.
Так, зараз трішки тут заправлюсь і будемо далі пливти, шукати активну рибу. Щось її сьогодні знову, походу, небагато, але нічого. Я ще поки що невеличку площу проплив, тому ще є де половити. Вже, до речі, був один вихід на цього карася, але щука по ньому не попала і більш не захотіла клювати. Ах, гаряче. Хотів виймати вже приманку з води, і воно атакувало. Ну, оцього карася. Ні. Але це не той розмір, що нам треба. Але гарна така щучка.
Ну, нарешті щось нормальне клюнуло. Ох, рибацюги, це вона, походу. Це, походу, вона.
Це вона та щука, яка треба. Це, походу, вона. Фух. Це, походу, вона, треба відпускати. Але давить. Давить конкретно. Фух. Пускаємо по чуть-чуть. Ой, гарна щука. Так. Фух. Держимо її, бо зараз біди наробить. Ледь зачепилася. Може зійти. Ох і здорова. Ох і здорова щука. Підсака в мене немає. Може зійти, не дати їй вистрибнути. О, вона наша. Фу. От і кабанюр. Фу. Ну що, рибацюги, приблизно 10 разів я приїжджав на цю водойму в надії зловити ось таку щуку, і нарешті вона в мене в руках. Навіть не знаю, скільки вона заважить, бо вже давно такої щуки не ловив, а на спінінг це, мабуть, буде найбільша. Але думаю, десь між 3 і 4 кілограмами. Потім, як завжди, вставлю <laughs> вагу на відео. Ось така красива щука. І клюнула вона не на карася, а на оцей воблер. А зараз є ще трошки часу, десь приблизно півгодини. Залишаю цю щуку на березі і попливу. Ще покидаю спінінгом.